Всім привіт у новому влозі. Я заходжу до вас з спортивного залу, вже зробила кардіо, вже така мокренька. А найбільший апдейт, що я зараз в новому залі біля дому знайшла зал, де одна кімната невелика, але тут майже нікого немає, тут більше такий басейний комплекс. Тому хочу перевірити, як тут, хоча зараз кондиціонери не працюють, тому мені так жарко. Але це питання ще вирішу на рецепції, чи тут вони включають, чи як, чи вони тут економлять. І хочу протестувати зараз всі тренажери, чи мені буде окей займатися з ними. Тут їх небагато, але все базове є. Тому подивлюся, тому що в моєму залі дуже багато людей. Я не знаю, що таке літо, всі займаються і важко знімати, важко займатися. Ну, звичайно, там більша база, там більше всього є, але подивимося, тепер тут потренуємось. Ось такий зал в загальному. Багато світла. Одна велика кімната. Я вже вдома потренувалась, зробила собі смачний смузі. Зараз п'ю їх через день або кожен день як заміну якогось прийому їжі, або як додаток, тому що займаюся через день. Тут в мене бананчик, вода, протеїн і афина. <laughs> Я не знаю, як вона називається іншою правильною українською, але в мене в Івано-Франківській області, де моя бабуся живе, в дитинстві ми їх називали афини. Після цього смузі я зроблю обід і покажу вам головного гостя цього влогу, нашу нову мультиварку, мультипічку, airfryer і все в одній машині. <laughs> Так що stay tuned, зараз почну готувати там рибку і все вам розказувати, як і що працює.
Так, настав час для огляду Ninja Speedi, але ще оновлення покажу, який ми купили чайничок. Такий малюк, мені так смішно з нього. Я хотіла маленький чайник, тому що великий в мене завжди, я не нагріваю стільки води, мені не було сенсу, тому ми купили такого малютка, він зараз і так дивиться. От така краса, малючок. Але перейдемо до огляду ось цієї краси та цього супер-супер цього помічника. Так, в загальному ось як виглядає наш Air Fryer. Е, така як мультиварка в нас була, але трошечки, можливо, більша. Е, що тут є всередині і які функції? Вона дуже проста і класна. Е, всередині, якщо ви відкриваєш, тут як справді маленька пічка. І всередині, показую, тут є ось така от решіточка. Так, це мультиварка, звичайний ковш. І оця решіточка, вона має отакі штучки, де ти можеш їх відкрити і покласти на другий рівень. І якраз ось на цьому другому рівні, ось отак, ти кладеш сюди, закриваєш, і це супер виходить такий запечений, хрустящий. Тобто це air fry, ця функція, вона на повітрі обдуває без олії, без нічого, і ти маєш хрустку смачну їжу. І покажу, які... Так, ось це весь функціонал, він дуже простий. Тут включаєш, тут температура, час і є два види. Це Speedy Meals, забула показати якраз. Коли ти закриваєш, у тебе є два варіанти. Тобто можеш залишити на Air Fry, і ось тут функції, які відповідають Air Fry. Або ти перемикаєш ось так на Rapid Cooker, і там змінюється якась система, і у тебе ось оцей вибір страв. Тобто така система. Я поки що готувала тільки на Air Fry. І ось тут, як я кажу, функція включити, температура, час. І якщо ви бачите, воно зразу включає тут на Air Fry Cooker. І ти можеш вибирати, є гриль, є Air Fry, Bake, Roast, Dehydrate. Це можна якісь помідорки покласти і висушити їх, потім зробити собі вялені. Тушення таке і slow cook. Не знаю, що це за slow cook. І от, наприклад, я зверху павах переключаю Rapid Cooker, тобто це є Speedy Meals, є Steam Air Fry, Steam Bake, Steam. Ну, тобто таке все дуже корисне, я думаю, ну, тут можна робити макарони, рис і так далі. А тут більше вже запікати. Я робила тільки на Air Fry і робила на грілі і на роусті, там овочі, рибу, креветки, м'яско. Зараз хочу вам показати, як я готую тут рибу.
Ось така в мене рибка, я купляю її в Кауфланді біля себе, біля дому. Вона чищена, вже замаринована. Раніше я купляла просто чищену і сама маринувала, але тут такої функції нема, тому купую те, що вони готують, і це доволі, доволі смачно, я вже купувала. Е, так що ти просто розкриваєш це, кладеш в свій кукер, пічку чи ще щось, і в тебе рибка є за п'ятнадцять хвилин готова. Тому поїхали разом готувати. Ось так рибки виглядають. <laughs> Я опустила трошки ось цю сіточку вниз, щоб риба помістилася. Закриваю. Все там нічого, вже ніякої олії, нічого не даю. Е, так, бай каже, але я його включаю знову. В мене тут на Air Fry, тут на... Так, друге Air Fry, воно зразу дає рекомендовану температуру. Я зроблю рибку на сто вісімдесят і, напевно, на двадцять, щоб вона добре просушилася. Я таку люблю більше добре запечену. Все, зараз включаємо, потім за двадцять хвилин покажу, як воно. І з приводу того, як вона там парує чи себе веде, ось звідси виходить пар, так, багато виходить наверх, треба включати витяжку, тому що дашок, ось цей дашок пітніє, і, напевно, це не дуже добре, бо він може, ну, дуже сильно потім якось вздутися, тому треба вимик-, вмикати витяжку ось отак, щоб воно все забирало. Ось такі в мене заготовки нарізаної петрушки та укропу, щоб швиденько в салат закинути або там на рибку, або на ще щось. Дуже зручно. Так само в мене є цибулька нарізана. Та-дам! Ось така рибка запечена, ніякого жиру, ніде нічого. Це дуже смачно, просто таке пропарене, запечене філе риби. Дорадо дуже класно.
Ось таку красу я купила. Зараз я почищу, в принципі, як завжди, і та, замариную. От стільки виходить маленька жменька креветок з великої пачки, коли почистила.
Acum că ați văzut câteva exemple de prepoziții între substanțe în mașină.
Зараз вимиваю, мариную.
Mulțumesc! Acum la cea de-a treia lecție. Eu am ajuns fi folosită și transition, as you have then going to set up, as you will also see in one of the lane. So let me după mică, prima dată
Всім добрий ранок. Щоб ви розуміли, сьогодні п'ятниця, в нас public holiday, День Конституції. Компанія дала нам вихідний. І де ми зараз знаходимося, в такому місті цікавому. Я не знала, що в Молдові є курорти, але, як ви бачите, позаду мене дуже багато зонтиків, а спереду мене дуже гарний Дністер, який також є в Україні, і він теж сюди затікає. Ми були минулих вихідних тут, тут дуже тепленька водичка, тут, типу, є все для туристів, типу наш стиль затоки. Так що все так по-рідному, по-домашньому, і ми приїжджаємо сюди от на дві-три годинки, прикольно позасмагати, поплавати, дуже тепла вода класна, тому покажу вам річечку, покажу, що тут і як, декілька кадрів. Так що будете знати, що в Молдові теж є <laughs> маленькі курорти. Вид спереду, оце Дністер. Тут дуже маленький залив, але там достатньо глибоко і достатньо місця, де поплавати. Зараз дуже мало людей, декілька людей, тут зелень, це дуже прикольно. І от так от. Така велика пляжна лінія. Всім привіт! Вечірнє включення суботи. Зранку було вже тренування, зняла вам трошки. Далі була робота по дому, була ще додаткова робота за комп'ютером, а зараз вже п'ята вечора. Іду, приведу своє волосся та лице в якийсь порядок і підемо ще прогуляємося та повечеряємо в центрі. Так що такі у нас вихідні, три дні. Вчора п'ятниця був вихідний, завтра ще неділя, вже мала відпустка повноцінна.
Drip, drip, crying face. Give you a kiss, kiss, I'll be okay. Drip, drip, say my name. I need your kiss, kiss to be okay. Every time I'm getting closer, I tend to pull myself away. Reality is much farther, and life is hard to play this game. I don't wanna wait for news. I can up my best for you. Long distance, trust issue. Baby, come here, I miss you.
Every time I close my eyes. I know you needed me, but I needed you more. When did this love become about keeping score? I don't know, but I'm trying to figure this out on my own.
Всім привітик з сонячного поля. Отак, от ми їхали по справам, але ось така в нас зупинка. Боже, як гарно! Просто прапор України. Ми вже вдома і така у нас краса. Зараз треба її гарненько спакувати.
Never been to California, never been to L A. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay here, watch the ceiling fan go round and round. And it's always gone too fast.
Like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow.